На засіданні штабу комендант Коломийського району Дмитро Пасічний зазначив, що на Коломийщині практично немає прикладів порушення комендантської години.
Ситуація в Коломийському районі покращилась. В ці вихідні ми так само проводили перевірку стану дотримання комендантської години. В Коломиї і в районі якихось подій не відбулося, тобто порушень серйозних немає. Тобто нами була проведена профілактична робота вже попередньо, і хочу сказати, що в більшості населення знову війшло в ритм і дотримується комендантської години.
Про криміногенну ситуацію у місті та районі доповідав начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків.
В Коломиї було вчинено грабіж. Дана особа зараз затримана в порядку статті двісті восьмої, значить, оголошено підозру. Хочу сказати про те, що <clears throat> в Снятині було задокументовано зберігання наркотиків, Коломия збут наркотиків. Значить, Снятин було задокументовано незаконне поводження із зброєю. Також ви бачили, всі ЗМІ показували, у нас трапилася дорожня транспортна пригода з тяжкими наслідками, а саме п'ять осіб загинуло.
На засіданні підвели підсумки оглядів захисних споруд. Про це розповів начальник районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк.
На території нашого району розміщено п'ять сховищ, триста тридцять дев'ять протирадіаційних укриття та двісті двадцять одне найпростіше укриття. У нас є і не готові, на жаль, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття, але є інформація, що ви виділяєте кошти і працюєте щодо покращення їх стану.
Голова районної військової адміністрації Любомир Глушков зазначив, що всі укриття мають бути доступними для громадян та забезпечені всім необхідним.
Кожен громадянин має мати доступ до цих споруд незалежності від форми власності. Персональну відповідальність за організацію роботи цих укриттів несуть голови територіальних громад спільно із балансоутримувачами та власниками цих споруд. Ми маємо з вами зробити все можливе для того, щоб вони були в належному стані. Якщо, зрозуміло, це і комунальна власність, то відповідно кошти виділяються з місцевих бюджетів, державна власність, то з державного бюджету, приватна власність вони повинні утримувати за рахунок своїх коштів.
А ще на засіданні штабу говорили про утворення координаційних центрів для підтримки вразливих верств населення. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».